Що таке дисплазія кульшових суглобів і коли вона може виникнути? Кульшовий суглоб складається з голівки стегнової кістки, яка знаходиться в вертлюжній западині та утримується там за допомогою зв'язок та суглобової капсули. У деяких малюків кульшовий суглоб може мати неправильну форму. Западина може бути недостатньо глибокою, і тоді слабкість зв'язок та порушення формування голівки стегнової кістки призводять до нестабільності суглобу. Суглоб неправильної форми буде швидше зношуватися, що буде викликати біль та скутість. За наявності вивиху, який не буде скориговано до початку ходьби, дитина буде кульгавити. Згідно з даними Міжнародного інституту дисплазії кульшових суглобів, кожний десятий малюк народжується з тим чи іншим ступенем нестабільності кульшового суглобу. Кожний п'ятисотий малюк може народитися з вродженим вивихом стегна, а кожний сотий малюк буде лікуватися з приводу дисплазії кульшових суглобів.